Друзі, вітаю! Ви на каналі Навколо Світу і це огляд на готель в Болгарії «Славянські три зірочки». Погнали його дивитися. Готель розташований в Болгарії на узбережжі Чорного моря в північній частині курорту Сонячний берег на першій береговій лінії через дорогу від моря. Власного пляжу у готелю немає. Відстань від готелю до центру курорта два з половиною кілометри. До міста Несебр сім кілометрів, до міста Бургас сорок кілометрів, до міста Варна дев'яносто три кілометри. Готель «Славянський» був повністю відреконструйований в дві тисячі чотирнадцятому році. Він складається з двох будівель, в яких є триста номерів категорії «Стандарт» та «Суперіор». Працює готель за двома системами харчування – це сніданки та сніданки та вечері. В готелі є основний ресторан та два бара, які оплачуються додатково. В основному ресторані гості снідають, під час сніданку включено також чай, кава, соки та водичка. На вечерю включена тільки їжа, напої оплачуються додатково. Wi-Fi безкоштовний по всій території, парковка буде безкоштовна, але кількість місць обмежена, їх тільки сорок. Подивимося номер мінімальної категорії в даному готелі, це стандарт. Площа такого номеру двадцять п'ять квадратних метрів. Максимальне розміщення гостей в такому номері двоє дорослих і одна дитина. Сейфу в номерах немає, ним можна користуватися на ресепшн, він платний п'ять лев на день. Дитячу кроватку приносять по запиту в номер безкоштовно. Міні-бар в номерах пустий. Подивимося номер категорії Superior. Зверніть увагу, що в ванній кімнаті традиційної душової кабіни з піддоном та стінками не буде, просто душ. Номер категорії Superior буде трішки просторіший, ніж стандарт, його площа тридцять квадратних метрів, максимальне розміщення гостей два плюс один або троє дорослих. Ось так виглядає основна зона для відпочинку гостей. Є один великий басейн, бар біля басейну, напої там оплачуються додатково. Також є дитячий майданчик. Анімації в готелі немає.
Головною перевагою готелю є близькість до моря. Виходите за територію готелю, вона тут досить компактна і ви вже на пляжі. Власного пляжу в готелю немає, ви можете безкоштовно відпочивати на своєму рушникові на будь-якому пляжі. Або ж можна брати в оренду пляжне обладнання, сет, два шезлонга та парасолька будуть коштувати в середньому п'ятнадцять євро. Рушники в готелі не надаються. Дякуємо вам за перегляд. Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.